Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Наближається новий рік, в місті вже панує святковий настрій, а в навчальних закладах Трускавця тривають активні приготування. Зокрема, в другій трускавецькій школі вже зробили традиційну виставку ялинок. Кожен клас виставив ялинку, яку декорував власноручно. Всі діти долучились до цієї роботи і, власне, зараз прикрашають зал своєї школи.
Е, Зараз ми прикрашаємо арку в нашому холі е, для, ну, біля декоративного каміну. Е, Вішаємо е, чобітки, е, е, будемо вішати е, потім е, такі з паперу балеринки, сніжинки, аб- шишки розмальовані. Ем, Також у нас бу- пройшов конкурс е, ялинок.
Та, і ось кожен клас з першого по одинадцятий зробили ось такі ялиночки, етно-ялиночки, в кожного було своє завдання.
Більшість учнів робили самі, прикрашали їхні всі ідеї.
Кожного було своє ідея.
Ем, н- наш клас сьомий А, наша ялинка там. Е, Ну, от, е, ідеї, наприклад, мені дуже подобаються, кожна ялинка по-своєму креативна. І е, як з першого класу, як, так і по одинадцятий. Е, Нам сподобались всі ялинки.
Наш хол аж ожив.
Наша ялинка зроблена з пінопласта. Ми її вкрили досточкою, і так і воно і то вийшло як, як ялинка. Отого іграшка то зробив наш однокласник Колотилюк Олексій. Його зробила е, мама, а той, а його сестра розмалювала лице. Е, діти приносили всякі іграшки.
Я приніс ось такий колосочок з, з такими гарними стрічками та ось такий мішечок у формі вишиванки. Ми ялинку зробили з, з пінопласту і прикрасили її гарним та різнобарвним зеленим дощиком. На ньому дуже багато іграшок, і ми дуже задоволені своєю ялинкою.
Придумала наша вчителька Леся Богданівна, і ми її прикрашали е, дуже різними ігрушками, горішками, е, всякими е, прикрасами. І також е, наша ялинка в стилі українського. Е, <clears throat> вона називається «Різдвяні передзвони». Також я зробила оцього метелика з мамою.
І багато моїх однокласниць і мен- е, збирали горішки, коли- колоски приносили. І також моя е, сестричка теж. Мені дуже подобається. Йдеш е, коридором школи і аж гордо стає, що д- друга школа саме така красива.
Ми всі старались, робили. Ми до цього готувалися, ну, місяць. Кожен робив і іграшки приносив з дому, дощик.
Ялинка називається «Різдвяна феєрія Ангелят». Придумала наша класна керівничка, а вже саму ялинку і ігрушки робили ми. До речі, дуже важка конструкція. Е, ялинка висить на е, лесках спеціально, щоб здавалося, ніби вона висить в повітрі. Е, також е, нам допомагали, правда, батьки трохи, але основну роботу зробили практично ми всі. Е, наш клас е, збагачується кожного разу такими во ідеями, щоб виставляти новий, нову конструкцію. І цього разу в нас вийшла така етноялинка. Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб всі мали гроші, <laughs> якщо чесно, щоб, ну, щоб прийшов той дух Різдва, Нового року, який ми всі чекаємо і яким ми хочемо насолодитися.
Чому саме таку ялинку ви вирішили створити цього року?
Ми вирішили зробити таку ялинку, тому що має бути етно-ялинка. І я думаю, що вона, наша ялинка, вона називається Українська краля, і вона виконана саме в стилі етно, як справжня українська краля.
Ви к- всі долучали, всі діти от приймали участь в тому, щоб прикрашати її, так?
Так, ми прикрашали її, робили вінок їй, одягали її, так би мовити.
Як ти вважаєш, ваша ялинка е, може претендувати на е, звання найкраще?
Я вважаю, що так. Вона зроблена з душею, і ми старалися.
Наша ялинка дуже велика і її зробили інші батьки.
А ти щось зробив для тої ялинки?
Ні. Ми, ми робили проект і одна верхня е, то, то є з проекту.
Тобі подобається твоя, ваша ялинка, вашого класу? Подобається?
Так.
А як ти думаєш, вона е, найкраща яка серед тих ялинок, які тут стоять?
Так.
Буде, будете переможцями чи ні?
Так.
Ти такий впевнений, так? А можеш щось побажати на новий рік?
Щоб я бажаю, щоб наша ялинка ще дуже довго збереглася і, і була ще до четвертого класу тут, та до першокласників, коли ми пройдемо п'ятий клас.
Ну, цього року в нас проходить конкурс «Етноялинка». Це є наша робота першого А класу. Батьки використали творчість, креативність. Наша робота представлена в такому народному стилі. Батьки зробили ляльку-мотанку. Всі Ці іграшки, які є на гірлянді, виконані власноруч, ручної роботи. Так що дякую батькам, що такі в нас творчі.
Кожна із тих ялинок, які виставлені зараз у залі другої школи, є по-своєму оригінальною та цікавою. Кожна із них несе цей неповторний новорічно-різдвяний дух. І, власне, впродовж усіх новорічних свят всі ці ялинки прикрашатимуть зал школи, а перед Різдвом має відбутися конкурс, на якому, власне, буде визначено переможця. Поки невідомо, як саме відбуватиметься цей конкурс, і, направду, зараз я ще слабо розумію, як можна між всією цією красою вибрати найкращу ялинку, тому що кожна із них неповторна та красива. Насправді, кожен із дітей докладався до створення цієї краси своїми руками, своїми ідеями і, власне, саме цим вони створили цей неповторний дух у своїй школі, який пануватиме впродовж усіх новорічно-різдвяних свят. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!